Вітаю! Коли ви щось плануєте, вкрай небезпечно закладати у ворога логіку, якою би послуговувались ви. Тому що ваш опонент, це не обов'язково ворог, може мати іншу логіку і не слідувати тим планам, тим ідеям, тим задумам, які вкладаєте в свій план ви. І от сьогодні, коли ми спостерігаємо за ситуацію в Курській області, виникає просте питання: хто планував цю операцію? Хто планував і з якою метою? Давайте спробуємо трішечки розібратись по тим подіям, які вже трішки, які трішки нас а, охолодили, і ми вже сьогодні більш-менш тверезо здатні подивитись на ситуацію, тому що на перших днях е, це була ейфорія, я був в ефірі одного з каналів і змушений був навіть трішечки заспокоїти журналіста, сказавши йому, що не потрібно романтизувати війну і будь-які успіхи, так чи інакше, вони можуть мати тактичне, стратегічне значення, але в перспективі ми все одно бачимо продовження війни. А продовження війни – це все одно жертви. І от сьогодні на Київщині загинула чотирирічна дитина разом зі своїм татом. І я не знаю, як зараз будуть до цього ставитись журналісти, політики, чиновники. Це не їх дитина, це не їх чоловік, це не їх син. І для них далі плани, історії, проекти, стратегія, тактика, але життя завершується. І плануючи будь-що, ми повинні це закладати як основу миру, про що, власне, говорить Володимир Олександрович, кажучи, що Україні потрібен стабільний мир. Так ось деякі плани дають надію на стабільний мир, а деякі можуть не давати ні плану на стабільний мир, ні ідеї стабільного миру, ні навіть потенціалу до стабільного миру. Давайте подивимось на Курську операцію, спеціальну операцію, як на те, що може дати мир. Давайте будемо так спочатку дивитися. І так, що ми вже сьогодні побачили? Ми вже сьогодні побачили кілька публікацій, зокрема New York Times, The Times, які чітко відверто говорять про те, що це найризикованіша операція Володимира Зеленського. Ну, я так розумію, що не його, а всі, хто входили в оточення і розробляли цей план. І цим способом The Times і The New York Times вони намагаються від, відвести від себе удар по тому, що це не вони планували, що це не західні лідери планували. Ну, мається на увазі не газети, звісно, а не західні лідери, що це план української сторони, це вони планували. Бачите, яка цікава логіка. І Сполучені Штати Америки, вони також обережно на початку поставились, сказавши взагалі, що вони не були, не знали, а потім виявляється, що вже знали. Тобто все насправді було відомо, але сьогодні, коли ситуація в Курській області набуває, напевно, ймовірно, не до кінця планованого сценарію, деякі партнери почали буксувати назад і казати, що ну, це взагалі план, план Києва, це вони зробили. Давайте подивимось на цей план як на план, який мав би стабілізувати мир. І так, логіка подій. Ми захоплюємо частину Курської області, значну частину, там, де ворог, можливо, був неукріплений, хоча це питання, до речі, бо це прямо напроти Сумщини, і сказати про те, що там не було заміновано поля і можна було просто отак пройти, ну це дуже тяжко про це говорити, але нехай, нехай не очікували, не очікували такої наглості, такої зухвалості, відвертості, сміливості, і Збройні сили України змогли от окупувати абсолютно розгублених цивільних і абсолютно розгублених військових. Таке може статися. Значна частина тимчасово окупована Курської області. На що міг бути розрахунок? Ну, перший варіант – це обмін територіями, про що одразу почали говорити, це посилить наші моменти на перемовинах. Правда, Андрій Борисович вийшов в ефір і сказав, що перемовин як таких не буде, це тільки питання територіальної цілісності, нічого іншого. Тоді виникає е, питання, якщо перемовин не буде і питання територіальної цілісності, то для чого було захоплювати частину чужої території? Ми ж не наші вороги, і ми завжди заявляли, що нам чужого не потрібно. Тобто, якщо ми не ставимо задачу захопити чужу територію, це означає, що ми ставимо задачу або її обміняти, або мати сильні козирі на перемовинах. Тобто це підготовка до перемовин. Правильно? Ну інакше для чого? Якщо підготовка до перемовин, тоді чому лунає тут же заява, що перемовин не буде? На фоні успіхів, і хтось думав, що ми зможемо дійти до Москви, ну, це до, доволі наївно. Правда? Правда. Тепер далі, наступний момент. А, наступ на Донеччині не зупиняється. Про це сьогодні, до речі, написала The New York Times. Якщо я не помиляюсь, да, армія Р Ф змогла зупинити швидке просування З С У на північ Курської області, але наступ українських підрозділів все ще продовжується. Газета пише, що просування російських військ на Донбасі не припиняється, навпаки, останніми днями росіяни заявляли про тактичні успіхи. Ну, це можуть бути заяви, але якщо ці заяви не відповідають дійсності, то українська сторона завжди може показати, що які успіхи, ви що. І отут виникає питання. Ми, а ми вже знаємо кількість. Це від шести до десяти тисяч е, найкращих збройних сил, бо е, газета The Times про це сказала. Літній контрнаступ на Росію – найризикованіше рішення Зеленського, яке планувалось місяцями. Це The Times.
Україна атакувала б Р Ф навіть якби не отримала дозвіл Заходу. Тобто ми розуміємо, що Захід був в курсі. Це найризиковіше, найризикованіше рішення з початку війни, бо Москва віддасть все, щоб повернути територію. Зараз ми про це поговоримо. Сили, які виділені на, на цю операцію, становлять від шести до десяти тисяч військових. Військове керівництво готове ризикнути цінними солдатами та технікою, щоб досягти чогось на цьому напряму. Причому, зверніть увагу, The Times пише «чогось». Досягти чогось на цьому напряму. І це найцінніші, найбільш вишколені збройні сили. Ми це одразу зрозуміли, що це найбільш підготовлені е, сили. Там навряд чи що були прям новачки не обучені, тому що потрібно було злагодженість, і це чужа територія. Це абсолютно зрозуміло. Але тепер давайте будемо думати про те, звідки могли взятися шість-десять тисяч кращих військових. Вони могли взятися тільки з оперативно-тактичних напрямів. І їх замінили ким? Новобранцями. Тими людьми, які пройшли мобілізацію, пройшли, напевне, короткий курс навчання і, можливо, були кинуті на підсилення. Тепер російська сторона заявляє, що у них є успіхи на цих напрямах. Ну, то уявіть собі, якщо з цих напрямів забрати до десяти тисяч кращих військових і забрати техніку. А це значна техніка, значна, значна кількість техніки, тому що наші збройні сили розійшлись е, ось так. Це не був просто один напрям. Вони розійшлись для того, щоб прикрити фланги, це абсолютно тактично правильно. Але ця техніка десь взялась, вона не може е, просто, просто десь зникнути безслідно. І тепер ми бачимо, що ворог, навпаки, замість того, щоб прикривати Курську область, він каже, так, так, займайте, займайте, займайте. І вчора навіть була інформація Інституту вивчення війни про те, що Росія не поспішає перекидати резерви до Курської області. І я вчора записав відео, на якому запитав, чому? Чому? Чому вони цього не роблять? А мені здається, відповідь дуже проста. Вони розуміють, що поки перекинуті частини туди, в Курську область, вони тут, на Донецькому, на Луганському напрямі будуть мати тактичний, стратегічний успіх. Тепер ключове питання. Ви всі е, дуже гарно е, ознайомлені з типажем Путіна. От скажіть, самі, дайте самі собі відповідь. Путін піде на перемовини, маючи тимчасово окуповану територію Російської Федерації. От чому я на початку відео, хто дослухав до цього моменту, сказав, не можна вкладати в логіку ворога а, свою позицію. От як ти думаєш? От давайте спочатку закладемо позицію а, наших чиновників. А наша позиція така. Ніяких перемовин про ніщ, ніщо не може е, почати перемовини без територіальної цілісності. Тепер виникає питання. Перекладіть на Путіна свою же логіку. Свою же логіку.
Він піде на перемовини, якщо він має тимчасово окуповану територію. Як для нього ці перемовини будуть виглядати? Ну як? Як? А ніяк. Тому перше, що буде зроблено до перемовин, це повернення Курської області. Які ще варіанти? Варіанти заморозка. Заморозка Курської області. Ворог не рухається, ми там укрупнюємось, але ми маємо тепер тимчасово окуповану територію на ворожій території. Там є люди, яких потрібно годувати, лікувати, навчати, а попереду перше вересня. Ми їх по яких підручниках будемо готувати? Вони там говорять російською мовою. Не потрібно говорити, що там всі говорять українською. <clears throat> Це не відповідає дійсності. Вони говорять російською. Я не виключаю, що деякі люди говорять українською, літні люди знають українську. Ну, діти не готові вчитись по українським підручникам. Ви їм будете історію України, України викладати? Ну, чи історію Російської Федерації? Як це виглядатиме? От цікаво, правда? Ми можемо там ввести військову адміністрацію. Що з людьми робити? Дати їм можливість виїхати туди. Я правильно розумію? Ну, це варіант. Один із варіантів. Людьми помінятися. Це може бути. Це може бути. Тобто, ситуація складна. Складна тому, що, зайнявши територію ворога, ми покладаємо себе в певну а, ситуацію очікування його дій. І ці дії, вони мають бути нами прогнозованими. Що означає прогнозовані дії? Перше, це Путін каже, все, я все зрозумів, починаємо перемовини, повертайте Курську область, ми вам повертаємо там Донецьку область, хоча це абсолютно нерівноцінні по обсягу території, ну, от уявіть собі. І всі починають рухатися до назад до кордонів. Ми до наших, вони до своїх. Напишіть в коментарях, ви вірите в такий сценарій? Другий момент. Путін починає відвоювати Курську область. Відвоювати. Ми туди що, кинемо свої сили? Звідки? З яких напрямів ми кинемо свої сили для того, щоб утримувати Курську область? Ну, частину її. З яких? І тут виникає питання, а який сенс утримувати Курську область, якщо туди ми змушені будемо перекидати війська, і таким чином ворог буде іще пресувати. Ви подивіться, вони не відвели, я, я вчора звернув на це увагу. Чому вони не відвели? Чому вони не відвели свої війська з Луганського і Донецького напряму? Чому?
А відповідь може бути ось критися от в цьому питанні. Якщо ми хочемо закріпитись і утримувати Курську область, нам потрібні туди війська. Звідки їх взяти? З наших територій. А це наші території. І тепер виникає питання, який сенс утримувати чужу територію, якщо ти будеш втрачати свою територію? Такий сенс в цьому. От я вчора ставив е, аналогічне питання тільки в сторону е, Путіна. Коли і як він зможе пояснити людям своїм, що ми зайняли десять кілометрів е, української землі, але втратили половину Курської області. От як він зможе це пояснити? А можливо, він нічого й пояснювати не буде. Просто буде намагатися тиснути на нашу територію і пояснювати доведеться вже українській владі. Для чого нам там перемолувати кращі сили і відтягувати туди зброю на чужу територію, щоб її утримати, якщо при цьому ворог захоплює нашу територію. Зрозуміли логіку? Патова ситуація. От той, хто планував цю операцію, мав сто раз її погодити з Сполученими Штатами Америки. Тому що немає серед чиновників України, я оце свідомо кажу, немає серед чиновників України, я не маю на увазі військове командування, а політичне командування, немає людей, здатних запланувати, продумати таку багатоходівочку. Ну немає там таких людей. Як би хто себе яким генієм не назначив, немає там таких людей. Такі операції мега ризиковані, тому що ворог може діяти не за твоїм сценарієм. І будь-який план може обернутися проти того, хто його запланував. І отут ми можемо опинитись в складнючій ситуації. Ми далі не можемо рухатись. Чи ви думаєте, Путін не зробив наслідки з походу Вагнера, який, я вважаю, сьогодні це, імовірно, була розіграна модель знищення групи Вагнера. І групи Вагнера сьогодні немає. І лідер незрозуміло де, чи то він загинув, чи то він не загинув. Ну, напевне, не загинув. Але, тим не менш, групи немає. Похід відбувся, аж до Москви майже дійшли. Хтось із нас думав, що навіть якщо це сталося непрогнозовано і не заплановано, ви думаєте, що російська влада не зробила висновків? Що вони не зробили, ну, вони можуть не зробити, на розгільдяйство можна зробити акцент. Але тим не менш, ми з вами чудово усвідомлювали, що рух аж до Москви неможливий. Неможливий. Тепер ми маємо ситуацію. Ми отримали частину Курської області, розраховуючи на крок Росії. І, до речі, і, до речі, про це ми е, мали, про це ми мали е, певний, е, е, ми мали про це певне повідомлення. А повідомлення заключалось ось в чому. А, вчора був, була новина, яка, в якій було передбачено, що наші подальші кроки будуть залежати від того, якими будуть кроки Російської Федерації. А тепер уявіть, що цих кроків немає. Немає прогнозованих кроків. Що робити нам? З одного боку, у нас є успіх, суттєвий, на нього весь світ дивиться. Піднявся дух людей. Журналісти деякі просто готові вже оголошувати перемогу. Чиновники радіють, дають інтерв'ю, військові, цивільні експерти і так далі. Реально, бо це реально успіх. Але це може бути пасткою. Це може бути пасткою. І план, який планувався кілька місяців, я можу помилятися, але про цей план могла знати і Російська Федерація. Могла знати. Адже про контрнаступ дві тисячі двадцять третього року знали всі, бо всі про нього оголошували. І ворог був повідомлений, і тому контрнаступ не дав таких відчутних результатів, як про нього, як, як на нього розраховували. Контрнаступ двадцять четвертого року може мати наслідки, які ми не можемо контролювати. І це знову може Україну відкотити назад від ідеї зупинки бойових дій, встановлення хоч якогось миру для приведення нас, в першу чергу, до ладу, комплектації бригад, навчання людей, закупівлі техніки. Для нас це необхідно. Ви скажете, ну а що, що запропонувати? Це ж реально успіх. Це реально ми показали всьому світу, що це може бути. Ми показали всьому світу, що це може бути. При одній умові, якщо це не був також і контрплан нашого ворога. І ще раз повторюю, ми туди, сили туди, ворог сюди.
І далі ворог каже, ну окей, а тепер захищайте Курську область. Ні, не хочете? Суспільство не розуміє, куди ви кидаєте війська? Ну тоді виходьте. Тоді просто поступово відступайте. Відступити ми просто не можемо. Ми ж не можемо просто вийти. А як пояснити? От ми зайшли і, і, і вийшли. А що то було? Тобто з боями, а з боями це з втратами. Складна ситуація. Правда, складна ситуація. І оце війна. Оце війна, в яку легко вступити, яку легко розпочати, але дуже важко закінчити. Тому що рівень довіри ноль між сторонами. Тому що ніхто не хоче поступатися, тому що загинуло багато людей. Тому що це великі втрати, ніхто не готовий нічого пробачити, бо рани живі. І всі будують плани, на які є контрплани. Я дуже сподіваюся, що той, хто запланував Курську операцію, абсолютно свідомо прорахував всі можливі варіанти розвитку цього плану. І на кожен пункт А має ще пункт Б і пункт В, як варіанти розвитку подій. Бо якщо цього немає, і хтось просто посподівався на щасливий випадок, то ситуація може через місяць, через два бути настільки загрозливою, що ми вже будемо думати про оборону Харкова і втрату Луганської і Донецької області, обороняючи тимчасово окуповану частину Курської області. От мені б цього точно не хотілося. Мені нічиєї землі не потрібно. Особливо, якщо захоплення чужої землі може мати наслідком втрату власної землі. Бо виходити на перемовини з Путіним із захопленою Донецькою і Луганською областю, маючи шматочок Курської, це абсолютно не той варіант. І оце дійсно той варіант, коли перемовин точно не буде. Точно не буде. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. І ще раз з усією повагою і шаною до Збройних сил України, які герої і які виконують накази. Але часто навіть військові не до кінця розуміють і знають, що це було. Хоча вчора в ефірі каналу один військовий сказав, що немає ніяких нарікань з боку військових про, по цій операції. І мене це трішки зачепила його теза.
Зачепила тому, що імовірно, імовірно, можливо, якісь розмови і серед військових ідуть. Що це, чому це, для чого це і які результати будуть. Сподіваюсь, ще раз свято сподіваюсь, з величезною надією сподіваюсь, що той, хто це запланував, мав чітке розуміння, що він робить. Бо інакше ситуація може мати непрогнозовані тяжкі наслідки. Не забувайте підписуватись на цей канал і напишіть обов'язково, що ви думаєте щодо того всього, що відбувається.